Вітаю, друзі! З вами Оксана, сімейний обід номер 3, меню номер 3. Починаю відео я традиційно, з того, що я включаю чайник. Закипає чайник. Спочатку вариться компот, тому що він мусить настоятися. Потім м'ясо, тому що воно довше готується, ніж булгур і салат в останню чергу. Друзі, чому я акцентую увагу на тому, що так я все одночасно ці процеси поєдную? Особливо для молодих господинь дуже важливий цей кухонний таймінг, щоб не превратитися в кухонну рабиню, розумієте? Забігла, все наготувала, вийшла з кухні. Компотик закипає, майже цибуля вже шкварчить. Друзі, ви помітили, що цибулі багатенько, прямо в мене один до одного, 50 на 50 із м'яском. І плакала прям цибуля така клята. От. Курочка філе, воно не сильно всмажується, воно таке собі соковите, вологе і залишиться. А от цибуля всмажиться добре. І тоді вишукуєш в цій засмажці, де б цибульки взяти такої смачненької. Вона й дає смак, аромат. Ну і до того ж вона не надто дорого коштує. Правильно, друзі? Закипів компотик, накриваю кришкою, дістала спеції, перець з горошком, як зазвичай, сіль, хмелі сунелі і трошки мускатного горіха, і трохи можна коріандру за вашим смаком. Бо курка ніяка, а цибуля не витягне смак. Справа в тому, друзі, що нам ще цією засмажкою треба перекрити гарнір, який я не дуже полюбляю. Та, ну, мало хто так сильно великий фанат каш. Але вони, друзі, є дуже корисними, так як саме вони містять клітковину. Це і є те цільнозернове, що ми шукаємо в якихось там корисних хлібах і булочках. Містять купу вітамінів групи В, що важливо для ростучого організму, для нервової системи. Ну, це довгі вуглеводи, а не швидко, легко засвоювані. Ну, друзі, треба їсти. Так я ввела раз на місяць точно перлову кашу, так ось зараз булгур буде, або пшенична будь-яка кашка, особливо ось такої з цільного зерна, вона є корисною. Для того, щоб каша розкрилася і мала якийсь такий смак, бо вона ж то таке ніяка, це булгур просто. Я даю зовсім трохи солі, зовсім трохи цукру і отак вінчиком прям помішую, щоб рівномірно вона не грудками, і рівномірно проварювалась. Часто вінчик на кухні приміняю, залізний, звичайний. Ну, масло, звичайно, в кашу також можна. Так, булгур зготувався, я його накриваю кришкою, і в мене електроплита ще трошки тримає. Ну, індукція, ну, вона ще тепла. Якщо буває так, це я зранку готую, все наготовляю, а в обід, допустим, прибіжить людина і поїсть, то я закутую в рушник кухонний І в обикновенне покривальце, ну як одіялко. І тоді аж до обіду, по-перше, вона готова, тепла, і вам не потрібно її переварювати, робите трошки альденте, і вона настоїться до обіду і повністю розм'якне, і стане корисна і правильна ця каша. Отже, каша готова. Овочі я нарізала на столі, оливкова олія, оцет і сіль, щоб воно не стікало. Ну, може, все не з'їсться. Буває, той салат залишається, а шкода грошей і часу свого, що ти стояв, нарізав. М'яско в нас завершує процес приготування. В мене до вас є запитання, друзі. Як ви готуєте? Спочатку цибулю обсмажите чи спочатку м'ясо, а потім додаєте цибулю? Бо я не можу визначитись так чи так, тому я зараз все підряд накидала, смажиться воно байдуже також. Та й все, друзі, ми з вами справилися за 25 хвилин. Ось моя хвалена каша пшенична під модною назвою булгур. Це по праву руку баклажанчики, просто запечені без шкірки, консервовані завжди є в холодильничку. На салат, хочете оливки додавайте, робіть салат а-ля грецький, там зелені якоїсь, можна так і шматочками. Ну, друзі, м'ясо таке дійсно всмажилось, і подивіться, в нас цибулі навіть менше стало, ніж самого м'яса, хоча було спочатку навпаки. Друзі, ну там же ж на вулиці сюрприз, ви знаєте. Хоч уже ніч, але йдемо. А ще, до речі, дозвольте підхвалити, бо хто як не я, розумієте? Ну хто як не я. Сьогодні вийшли шоколадні кекси домашні для маленьких дітей. Бачите, які вони малюсенькі. Геть такі на один раз або для маленької дитинки. З творожним кремом. Творог українською м'який сир, звичайний кисломолочний сир. І можна давати малятам, щоб вони ж також ласували. Ну, компот. А ще корисніше узвар, але як тільки роздобуду сухофрукти, одразу вам покажу. І ще можна вітамінізувати свій раціон взиму за допомогою висушеної шипшини, яку ви мусите заварити в термос на ніч, і вранці у вас отримається такий рожевий, дуже красивий чай, і тоді ці плоди саме таким чином віддають всю свою користь. Інакше безполезна втрата часу. Йдемо. Вибачайте за якість, але ми, друзі, всі в снігу. І ось в дворі прикрашена ялинонька. Маленька ялинка світиться усю ніч. Уявляєте, який у нас тут ночничок. Завтра спробуємо роздивитися ще ліс засніжений. Так що дозвольте, друзі, подякувати за підтримку, за те, що дивитесь, коментують, я так розумію, мої студенти бувші, або клієнти, або люди, ну, просто які мені довіряють 100% і готують, я бачу, не перший раз. Мені це дуже приємно. Всі алгоритми YouTube ви знаєте, лайки, там, колокольчики, ділитися відео, додивлятись до кінця. Вам це не важко і геть безкоштовно, а мені буде дуже приємно.